Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Кожній людині подобається комфорт. Жити в комфорті стало для нас, людей двадцять першого сторіччя, чимось дуже звичним, природнім. Але так було не завжди. Ця консумістична культура, в якій сьогодні живемо, насправді починає свій початок в другій половині двадцятого століття. Спочатку, звичайно, розростається і народжується в країнах Північної Америки, Західної Європи, Центральної Європи, але цього некомуністичного блоку. Після падіння Берлінської стіни, розвалу Радянського Союзу, ця культура глобалізується. І нам так добре в ній жити, бо розуміємо з матеріальної точки зору, як приємно мати все те, що нам хочеться. Купувати нові і нові речі, насолоджуватися новими і новими послугами, втішатися цією культурою достатку, культурою комфорту. Однак в цій культурі людина часто губить те, що найважливіше – цінності. Бо ті стосунки, які вона має по відношенню до матеріальних речей, часто переносить на стосунки з ближнім. Ближній відтак трактується як якусь річ, яку можна купити, придбати, насолодитися і викинути геть. Це призводить до глибокої кризи духовної, коли серце людини спустіло. Бо серце людини, де немає цінностей, це означає, що в ній немає Бога, немає любові, яка би оживляла наше життя і надавала йому сенс. Сьогодні ми повертаємося до реальності. На жаль, другою ціною в такий трагічний спосіб. Бо війна нам показала, що матеріальні речі і комфорт – це не основне, основне саме цінності. Цінності любові, солідарності, цінності справедливості. І саме для таких темних часів Господь говорить ці слова. Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного.
Саме любов до ближнього робить неможливе. Саме любов до ближнього спонукає наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок боротися на фронті, незважаючи на шалені втрати. Саме любов допомагає нам вижити і перемогти в цій війні. Це Боже чудо, що ми з вами живі досі, що можемо посміхатися крізь сльози, що маємо життя, тому що маємо захисників і захисниць, які живуть згідно принципу солідарності і любові до ближнього. Отож, ми тут в тилу не маємо права зневіритись, не маємо падати в надії, не маємо права, бо наше життя куплене дорогою ціною, ціною Ісуса Христа і ціною тих, хто віддав своє життя за нас з вами. З іншої сторони, ці темні часи показують нам перспективу вічності і страшного суду. Перспектива вічності в Ісусі Христі, тобто перспектива Воскресіння, а відтак страшного суду, де Бог буде чинити справедливість. Відповідно, ті, хто чинили зло і кохалися у злі, будуть засуджені, а ті, що чинили діла милосердя, будуть виправдані. Але пам'ятаємо, що життя вічне починається вже тут і тепер. А це означає, що кожен із нас покликаний звернутися до себе самого, запитати себе, чи я живу згідно Божого Слова, чи я живу згідно Божого закону, що я роблю для перемоги моєї країни, чи я став чесним і сплачую податки, чи я став чесним і допомагаю тим, хто цього потребує, чи я став чесним для того, щоб щоденно невтомно працювати для перемоги, чи, можливо, я стою осторонь і тікаю від відповідальності. Ці важливі питання кожен із нас покликан, покликаний поставити. Бо тільки від нас з вами, від нашої любові і солідарності залежить, чи будемо ми жити завтра, чи помремо. Слава Ісусу Христу!